Це Олександр Швачка, я Юлія Зорій, і я в жодному разі не хочу вас лякати і казати, що Україна може піти під воду, але насправді моторошні прогнози роблять спеціалісти з дослідження клімату. Увесь світ все частіше потерпає від шаленої спеки. Чому і як змінився клімат, і як це загрожує нашому із вами здоров'ю і життю, і що з цим робити, з'ясовувала наша Ольга Клибанська у рубриці «Актуальна тема». З неї і почнемо.
Ох, ну і спека. Ці слова ми вимовляємо ледь не щодня по кілька разів. І це неспроста. Науковці підтверджують, клімат змінюється. Як це впливає на наше здоров'я та чим загрожує Україні, розберемося просто зараз. Минулий 2024 рік побив усі теплові рекорди і став найспекотнішим роком за всю історію спостережень, зазначає Європейське агентство з моніторингу клімату «Копернікус». Спеціалісти б'ють на сполох, адже це потепління непросте. Воно несе із собою чимало біди.
Температурні рекорди, що по світу, що по Україні фіксувалися практично щомісяця. Тобто ми почали з лютого, коли у Львові, наприклад, повітря прогрілося до плюс 17,8 градуси. У липні ми зафіксували температурні рекорди аж в 11 областях України. Максимумом тоді стала температура 41,6 градуси за Цельсієм в Миколаєві.
Такі зміни не минають безслідно. Українці зізнаються, шалену спеку переносять важко.
Кожного року гарячіше і гарячіше. Це відчувається так.
40 плюс. Постійні головні болі, і погано стає, і різко.
У мене кондиціонеру немає, то дуже важко це переживати на собі.
Вчора був такий стан, ніби було просто як сонячний удар.
Втома, да, напевно, не дуже хочу щось робити.
Аномальна спека цьогоріч уже накриває Європу. Там очікують аж до 42 градусів тепла. Спеціалісти говорять, Україну це теж не омине. А такі температури небезпечні для нашого із вами здоров'я.
Частіші теплові хвилі викликають, власне, теплові удари, але також загострення серцево-судинних хвороб, гіпертонії, стенокардії, інфарктів. Люди з хронічними захворюваннями, вони значно швидше почали відчувати наслідок зміни клімату. Також внаслідок спеки поширюються нові інфекції через нові види небезпечних комах і гризунів. Вони шукають нову домівку, тому на південь України, в півдні України з'явилося теж багато ось таких нових видів, і вони несуть нові захворювання. І в деяких регіонах вже виникають проблеми з питною водою, особливо в посушливі сезони.
І це ще не все. У Європі пов'язують зі спекою аж 44 тисячі смертей. І ця цифра не остаточна. Якщо температура збільшиться на 3 градуси від доіндустріального рівня, від спеки може гинути 129 тисяч людей на рік, зазначає The Guardian із посиланням на дослідників.
Так само негативно спека і посуха впливає на сільське господарство та економіку.
Рослини вдома позамирали. Тобі важко від цього вже, аж не таки від жари, а від обіду, що воно все погоріло. Те, що ти трудився, воно просто висихає. Ну, відповідно, жнива починаються скоріше, тому що сонце не дає достигнути от пшениці. Вона не визріває, вона запікається, так би сказати, зерно.
За даними Міжнародної фінансової корпорації, за останні 20 років українські аграрії втратили понад 2 мільярди доларів через зміни клімату. І щодо економіки, науковці оцінюють, що от за 20 років з 2000 року по 2019 світ зазнав щонайменше 2,8 трильйони доларів втрат через зміну клімату. Якщо так більш приземлено уявляти, це якщо ми щогодини втрачаємо приблизно 16 мільйонів доларів. Величезна загроза роботі атомних електростанцій і гідроелектростанцій.
На жаль, на полегшення або раптове закінчення теплової тенденції сподіватися не варто, зауважують спеціалісти, тому що причина кліматичних змін доволі таки серйозна.
Перша причина – спалювання викопного палива. Тобто вугілля, нафта і газ. Це є головним джерелом накопичування парникових газів. Їхня кількість настільки велика, що вони не встигають покинути атмосферу, вони утримують це тепло від сонця і спричиняють парниковий ефект, спричиняють потепління, яке, власне, і є причиною зміни клімату. Інша причина також вирубка лісів, деградація природних екосистем.
Окрім того, у кліматичну проблему зробила свій внесок і війна. Внаслідок обстрілів та вибухів викиди парникових газів лише збільшилися. Кліматологиня Віра Балабух розповіла Главкому, що лише за 2 роки повномасштабної війни атмосфера додатково отримала 180 мільйонів тонн вуглецю. Фахівці кажуть, якщо ми не почнемо виправляти ситуацію, все може бути значно гірше.
У такому разі нам доведеться не жити, а виживати. Підвищення температури стане абсолютно неконтрольованим. Льодовики повністю розтають. Дослідження, яке показало високу ймовірність затоплення прибережних територій на півдні України. Особливо це стосується Одеської, Херсонської областей, Криму, звісно ж. Це не десь навіть через 200 років, це вже в 2100 році може відбутися. Аномальна спека і сильні повені, як ми вже з вами обговорили, забирають життя десятків тисяч людей по всьому світу щорічно.
Аби це не справдилося, ми мусимо дбати про наше довкілля уже сьогодні, доки змінити кліматичну ситуацію у кращу сторону ще не пізно.
По-перше, зменшувати кількість викидів цих парникових газів, і, по-друге, адаптовуватися до наявних наслідків. Нам варто почати ще активніше відновлювати природні екосистеми, Такі як ліси, болота, степи, тому що саме вони допомагають утримувати воду і пом'якшують ці екстремальні явища. І часу не так багато, 5-10 років на те, аби трошки призупинити цей процес. Тому час ще є, його небагато.
Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.